Рим – цивілізація, що об'єднала собою увесь басейн Середземного моря. Цивілізація, що змогла досягти неабияких висот від архітектури, звівши акведуки від горизонту до горизонту та храми, що досі вражають своєю величчю, до юриспруденції, заклавши підвалини правової системи сучасного світу. Але коли ми починаємо розглядати конкретні римські винаходи чи відкриття, то виявляється, що їх авторство належить усім довкола, але не римлянам. Римська філософія – грецька. Більшість видатних вчених – греки. Та навіть основа основ, на якій стоїть вся римська архітектура – арка. Скоріш за все, не римська, а етруська. Тож давайте поговоримо про те, якими були наукові здобутки Риму та яке місце в них займали напрацювання інших народів. Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми звернемо свою увагу на історію науки в Давньому Римі. Але перед тим, як казати про римську науку чи римські наукові досягнення, пропоную почати з запитання, чи була наука в Давньому Римі взагалі? Звичайно, якщо використовувати сучасне визначення поняття наука, тобто сфера діяльності людини, спрямована на отримання, вироблення та систематизацію у вигляді теорій, гіпотез, законів природи або суспільства, нових знань про навколишній світ, котра має верифіковані джерела передачі та поширення знань та спеціальні установи, які займаються їх систематизацією, то в Давньому Римі такого не було. Взагалі, подібний комплекс установ, видань, виділення суто наукових підходів та виокремлення незалежних фундаментальних наукових дисциплін відбувається лише в XVIII столітті. Тим не менше, незважаючи на те, що давньоримська наука не підпадає під сучасне розуміння визначення наука, це не означає, як це дивно не прозвучить, що науки в Давньому Римі не було. Римська держава мала свою систему освіти, яка остаточно сформувалася в імперську добу. Там існував поділ на рівні освіти, тобто існували умовно сучасні початкова та середня ланка, а також існували заклади, що можна назвати протоуніверситетами, тобто зачатки освіти вищої. Так, вони не мали того рівня автономії, що мали вже перші класичні університети, та чіткого поділу на студентство та викладацький персонал.
Та й взаємозв'язки Риму з цими вченими закладами є цілком неоднозначними. Так, римлянин Сулла під час захоплення Афін розгромив Платонську академію, а Олександрійська бібліотека втратила значну кількість своїх фондів в процесі захоплення міста Цезарем. Також подібні заклади часто ставали центрами місцевих освічених еліт, тобто центрами поширення антиримських поглядів, і тому відношення держави до них не завжди було найкращим. Та й знаходились вони при храмах, тож в період прийняття імперією християнства їх доля була незавидною. Відомий Олександрійський храм Серапеум, який паралельно був центром освіти, в 391 році за імператора Феодосія був знищений легіонерами. Водночас самі римляни відкривали власні виші. Так, в Римі діяла школа риторики, а в Константинополі, за наказом Феодосія II, Константинопольський університет. Тут слід розуміти, що ціллю освіти Рим не ставив виховання наукових кадрів, а отже і розвиток науки. Задачею Риму було виховання цінних кадрів для чиновницького апарату. Адже, попри те, що Рим розширювався силою легіонів, адмініструвати цього левіафана, а отже і підтримувати життя в кожній з провінцій, мали чиновники. Однак наукові кадри як побічний продукт виникали. Римляни не були першовідкривачами багатьох знань, що вони використовували. І ті сфери, в яких вони працювали, вже давно були оброблені греками, а до них єгиптянами. Таким чином, римляни в своїй науковій діяльності були скоріше вторинними. Коли ми починаємо розглядати відкриття, що асоціюються в нас з римською епохою, то виявляється, що їх коріння сягає більшої давнини. Так, та сама арка, бетон чи навігація не були unknown technology для карфагенян, греків чи етрусків. Досягнення Риму в тому, що він зміг багато відкриттів перенести з теоретичного чи одиничного виміру, вимір практичний і масовий. Римляни, як правило, брали якийсь концепт, удосконалювали його та ставили на потік. Однак, до речі, не завжди це їм вдавалось, і не завжди їх удосконалення були дійсно корисними. З дитинства знайома історія, коли Рим зійшовся з Карфагеном в Першій Пунічній війні, виявилось, що Рим домінує на суші, але на морі Boss of the Gym – це Карфаген. І Рим вийшов з цієї ситуації несподівано винахідливо. Одна з карфагенянських квінкварем сіла на мілину в прибережній зоні Риму. Римляни захопили її, витягли, розібрали на деталі, все вивчили, замалювали і по готовим кресленням просто накопіювали копій цього кораблю, таким чином отримавши флот. А оскільки римляни не дуже вміли в море і їх сили були заточені на сухопутну війну, вони вирішили перенести сухопутні битви на море. Вони додали до Носу кожного з кораблів по великому трапу – корвусу. Таким чином, в бою кораблю треба було просто йти носом на корабель ворожий, після чого на нього скидували корвус, і вже там римська піхота влаштовувала різанину. Це чудово спрацювало на початку. Але скоро карфагеняни просто зрозуміли, що коли на тебе летить римський корабель, треба просто зманеврувати, після чого цей самий римський корабель з перевантаженим корвусом та піхотою носом просто пролітав повз. І тут вже перевага переходила на сторону воєнно-морського мистецтва. Це було продемонстровано в битві при Дренарі, де римські кораблі у спробах взяти на абордаж карфагенянські просто вилітали на узбережжя. Тим не менше, повернемось до римської науки. Основними царинами, в яких римським дослідникам вдалося досягти значного прогресу, стали інженерна справа, філософія, медицина, історія, економіка та юриспруденція. Всі, до речі, тією чи іншою мірою пов'язані з ефективним завоюванням нових земель, їх інтеграцією та адмініструванням. Так, в юриспруденції вони розробили концепцію фізичних та юридичних осіб, поділ права на приватне та публічне, принцип верховенства права та прецедентне право. Прецедентне право – це коли джерелом права є суд, котрий виносить рішення в унікальних ситуаціях, котрі недостатньо означені законодавством, після чого це рішення стає прецедентом, яким можуть користатись інші судді в подібних ситуаціях. Закони римські кодифікували в збірках, кодексах, найвідомішими з яких є Кодекс 12 таблиць, Кодекс Феодосія, а в VI столітті було укладено знаменитий Корпус Юліс Цивіліс або Кодекс імператора Юстиніана, вершина римського права, що зберіг його для середньовічної Європи та слугував основою континентальної європейської або сучасної римської правової системи. Римський географ грецького походження Клавдій Птолемей в своєму magnum opus «Географія» створив той детальний опис земної поверхні, яким європейці будуть користатись аж до нового часу. І карти Птолемея разом з Колумбом супроводжуватимуть останнього у його відкритті Америки. Робота Птолемея, до речі, була заснована на напрацюваннях попередників – грека Марина Тірського та карфагенянина Ганнона. Римляни значно вдосконалили історіографію, зробивши її важливим елементом свого самосприйняття. Римські історики Тіт Лівій, Тацит та Юлій Цезар не тільки описували Рим, життя його громадян та дії правителів, а й завоювання Риму разом з народами, що Рим оточували.
А ми поговоримо про архітектуру. Адже архітектура та інженерна справа – це справжня візитівка римської цивілізації. І тут чи не найвиразніше проявляється геній Риму, про який я вже сказав. Попри те, що греки винайшли амфітеатри, разом з етрусками на пару сіткове міське планування, карфагеняни – багаторівневі фортифікації, бетонні суміші, багатоквартирні будинки, системи іригації та подачі води, а етруски – каналізацію та арку, побільше арок. Саме римляни змогли об'єднати усе це в один великий налагоджений організм – римське місто. Найбільше з яких – це, власне, Рим. Взагалі, він став першим мільйонником в історії. А головне, Рим зміг це експортувати, збудувавши римські міста від Йорку на британському лімесі імперії до Асуана на кордоні Єгипту та Нубії. І при всьому цьому римське містобудування значно вплинуло на містобудування європейське. Так, кам'яні будівлі середньовічного Лондону постануть на фундаменті давнього Лондініуму, а ряд міст, особливо Італії та Північної Франції, і досі в плануванні зберегли римські квартали. Визначним місцем римського міста були налагоджені комунальні системи – водогін та каналізація. Римські акведуки мали постійний нахил від 0,1 до 0,5 градуса, будучи передовими для свого часу гідротехнічними спорудами. Найбільший з яких побудований у 373 році імператорами Констанцієм II та Валентом, Константинопольський акведук. Він мав довжину більше 400 кілометрів, що більше всіх акведуків, що вели до міста Рим разом узятих. Римські міста були оснащені великими лазнями, найвідоміші з яких це терми Траяна, терми Каракали та терми Діоклетіана, при будівництві яких вони активно використовували бетон, матеріал, що застигаючи, приймає будь-яку форму, залишаючись подібним за міцністю каменю. Він чудово підходив для таких інженерних викликів. Римляни, до речі, посилили його, додавши до суміші пуцеланом вулканічний пісок. Найвідоміший храм пізнього Риму – величний пантеон з неймовірним 43-метровим куполом, відлитий з бетону. Найбільший купол, до речі, свого часу, що займав світову першість до 1436 року, коли було збудовано Санта-Марія-дель-Фьоре у Флоренції. До речі, у випадку Санта-Марія-дель-Фьоре тут теж не обійшлось без використання давньоримського досвіду. Власне, архітектори вивчали той самий пантеон. Хоча ще у 532-37 роках архітектори Ісидор та Анфімій на службі у імператора Юстиніана спробували наблизитись до показників пантеону, збудувавши собор Святої Софії в Константинополі з куполом у 31 метр в діаметрі.
Ще слід згадати про римські дороги, що простягнулись по імперії більш ніж на 400 тисяч кілометрів. І попри те, що класична Римська імперія припинила своє існування з падінням Риму півтора тисячоліття тому, Пантеон все ще стоїть, а частина римських доріг досі функціонує. Тільки тепер по ним рухаються не величні римські легіони, а такі банальні сучасні автомобілі. Дякую за перегляд. Буду радий, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, а також підпишетесь на канал. Підтримуйте нас також на BuyMeACoffee і підписуйтесь на телеграм-канал. До речі, рекомендую до перегляду попереднє відео про Троянську війну та її вплив на розвиток європейської, в тому числі, власне, і римської культури. Всіх обійняв, побачимось в наступних відео. Бувайте!